Доброго ранку! Вітаю вас у своїй художній студії. Я знаю, що ви дуже любите малювати, і сьогодні я вам пропоную намалювати декоративний розпис. Він називається Опішнянський. Своє походження опішнянський розпис має від села Опішня на Полтавщині. Ще здавна люди прагнули до краси і прикрашали все довкола. В селі Опішня, осередку гончарства, було багато глини. І люди, які називалися гончарами, створювали свої гончарні вироби. Це були народні іграшки і посуд. Посуд був різний. Це були і барильця, і глечики, і куманці, і тарілки, і ще багато чого іншого. Сьогодні я хочу разом з вами намалювати глечик. Але не просто глечик, а хочу, щоб ми його разом прикрасили. Прикрасили неповторним опішнянським розписом. Опішнянський розпис найчастіше малювали червоним, синім, жовтим, зеленим кольором. Але в нього була ще одна характерна особливість. Всі елементи, які були намальовані, обводилися лінією, і ця лінія називалася обвідною. Вона могла бути або білого, або жовтого, або чорного кольору. Це відрізняло розпис від інших. Фон, на якому наносилося зображення, був кольору глини. Глина могла бути відтінків коричневого, чи зеленого, чи червоного кольорів. У мене ось такий глечик. Його ми будемо прикрашати опішнянським розписом. Які ж найчастіше елементи використовувалися в опішнянському розписі? Найчастіше рослинні. Це квіточки, листочки, завиточки, які прикрашали посуд і надавали йому неповторного колориту. Сьогодні я хочу зобразити на глечику квітку. Сьогодні я вам пропоную прикрасити глечик ось такою фантастичною квіткою опішнянського розпису. Якого вона кольору? Якого кольору пелюсточки, а якого листячко?
Якого кольору обвідна лінія в цього малюнка? Які допоміжні елементи використані на горличку глечика? Молодці, дітки! Звичайно, що квітка намальована синім кольором з зеленим листячком та жовтою обвідною лінією. Допоміжні елементи – це хвиляста лінія та крапочки. Ну а тепер я вам хочу показати, як намалювати таку квітку. Я набираю фарбу на пензлик і приступаю до малювання. Щоб намалювати пелюсточки, а квітка в мене буде незвичайна, я проведу дугу. Від цієї дуги я буду малювати довгі і короткі пелюстки. По бокам у мене будуть короткі, а всередині довга. Тепер зафарбовую.
Добре вимиємо пензлика і приступимо до малювання допоміжних елементів та обвідної лінії. Пам'ятайте, що обвідна лінія в опішні може бути жовтого, чорного або білого кольору, який вам захочеться. Я обрала жовтий. Обводимо всі елементи. За потреби наводимо обвідну лінію та домальовуємо допоміжні елементи у вигляді хвилястої лінії. Можна ще намалювати ягідки або пензликом, або пальчиком. Ну а перед тим, як почати малювати, я вам пропоную розім'яти свої пальчики. Приготуйте свої ручки.
Наші гарні квіточки розпускають пелюстки, вліво, вправо нахиляють, голівками своїми гойдають. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, вліво, вправо нахиляють, голівками гойдають і дуже тихо засинають. Ось такий глечик вийшов у мене. А який вийшов у вас? Чекаю на ваші глечики з опішнянським розписом. На все добре, до побачення!